Це ігрова кімната дитячого будинку «Добрий самаритянин» у селі Велика Добронь Ужгородського району. Тут живуть 15 дітей вимушених переселенців. Для них та для місцевих дівчат-сиріт влаштували свято з клоунами. Про це розповіла співорганізаторка заходу Тетяна Копаниця.
Будучи на тренінгу з хорошою дівчинкою Юлею, вона згадала про мене, зателефонувала і запропонувала привезти сюди цілу купу клоунів, аніматорів, класних людей, позитивних, які підіймають нашим діткам настрій в таку ситуацію тяжку на Вкраїні, на душі, в принципі, в усьому. Для діток наразі дуже мало всього відбувається, тому це була велика необхідність. І з радістю зацікавились цією темою. Всі клоуни були в Ужгороді на тренінгу і виявили бажання відвідати нас.
Танцював з клоунами 10-річний Артем Горбунов з Харкова.
Играл, веселился. Я не знаю, какой-то там магия была, то есть я это типа рисовал, и там получилось, что сначала все черно-белое, а потом разноцветное. Было так классно. Я почти все тут брал, везде почти участь. Мне очень понравилось. Было, короче, круто.
Два сини Марини Родіонової теж гралися з клоунами. Жінка з дітьми приїхала з Харкова.
Такі емоції та такі, це найголовніше, що нас тримає на світі. Кожна посмішка, кожне таке, ну, як коли собі відкриваєш світу, то що то це стоїть багато, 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 більше, ніж багато грошей. Це дуже велике, велике свято для нас. О, діти школу пропустили заради цього, сказали, яка там фізика. Це ж важніше. Ну, це важніше.
Чотири команди клоунів зібрала разом у дитячому будинку клоунеса Наталія Шевченко. Жінка розповіла, сама з харківської команди лікарняних аніматорів переїхала в Ужгород з початком повномасштабного вторгнення.
Зовсім випадково, але ми от сконтактували саме з цим місцем. Будинок милосердя, нам сказали, що тут багато є різних діток, так, і вони готові були нас прийняти. А оскільки ми ще ні разу тут не були, то нам було дуже цікаво. <laughs> От ми всіх зібрали і приїхали сьогодні. Діти реагують, бо це класно. Клоуни – це завжди радісно, весело. І це і для нас ще й важливо не просто, ну, щоб пораділи, пострибали, а щоб дати увагу всім. І тому ми подумали, що буде саме здорово, що буде велика команда, і дійсно кожній дитинці, ну, якась частинка уваги буде додасться.
На свято для дітей приїхали з Києва чотири лікарняні клоуни, розповіла клоунеса Ольга Булкіна. Жінка каже, працюють у Національній дитячій лікарні «Охматдит» вже 4 роки.
Приїхали сюди на конференцію лікарняних клоунів.
яку влаштували наші колеги з Харкова. У нас такий, так мовити, завершальний день всієї конференції, такий спільний вихід сюди, в інтернат до діток. Ми зібралися, щоб повеселити дітей, погратися самим. Ми вперше всі разом зібралися, ніколи разом не грали. Тобто у нас тут ми створюємо такий чарівний простір для себе і для дітей, щоб порадувати їх, викликати позитивні емоції, знизити рівень тривожності і стресу через ті події, які вони переживають, і просто подарувати трошки любові.
Харківську команду клоунів представляв поляк Ян Томаш Рогала.
Мы приехали из Днепра, наша команда, и нас 5 человек. Работаем в Днепре уже 17 лет. Там есть у нас школа больничной клоунады. Там работаем, конечно, последний год это был совсем другой. Мы сразу второй день войны начали работать с ВПО. У нас в нашей организации мы открыли шелтер, в котором жило 7 тысяч людей. Мы сами занимались эвакуацией, насколько мы живем на Востоке, привозили людей и всегда одевали носик, всегда пользовались элементом юмора и радости, и надежды, которая, конечно, в такие несложные для нас всех моменты очень нужна. Вот чем есть больничный клоун. Больничный клоун – это тот, который дарит надежду.
Свято для дітей у будинку милосердя тривало близько 2 годин. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.